Ну привіт. Я не знаю, що могло статися в твоєму житті, щоб ти натиснув на це відео, але ти це зробив, та тепер мені буде потрібно розповісти таку просту річ, як чому ти повинен подивитись Наруто. До речі, нагадаю вам про всяк випадок, що ви на каналі Румі. Почнемо з самої тупої на перший погляд причини. Це ви не дізнаєтесь сюжет Наруто через спойлери в Тіктоці. Знаю, звучить дивно, але насправді це була досить велика проблема. Десь у дві тисячі двадцятому-дві тисячі двадцять першому році, коли про це аніме дуже багато хто говорив, я дивилася його та половину лярва сюжету я дізналась через тупі спойлери. Але мені все рівно було цікаво. Тому, будь ласка, якщо ви все-таки почнете дивитись його, то просто пролистуйте та не вподобайте відео під тегами Наруто та йому подібними. А якщо ви все-таки хочете це робити, то подивіться хоча б половину аніме. Далі я хочу сказати, що в цьому аніме дуже багато красивих персонажів. Що важливо, тому що я впевнена, що більші, більшість людей, які натиснули на моє відео, це дванадцяти-шістнадцятирічні школярі, яким аби дай на що подрочити. В цьому шедеврі є і блондини, і брюнети, і рижі, і навіть персонажі з різнокольоровим волоссям. У кожного свій характер, стиль та сили. Коротше, тобі сто процентів хтось сподобається. Мені от подобається дуже багато героїв, але моїм фаворитом був Дейдара. Я навіть не знаю, чим він мене так задів, але я фанатіла від нього десь рік. А все, зрозуміло, тепер знову його обожнюю. <laughs> Я відволіклась. <laughs> Якщо ми вже заділи тему про зовнішність персонажів, так чому не поговорити про їхні інші риси? Наприклад, такі як характер. Єдине, що я можу сказати, те, що мангака справжній геній, щоб так прописати персонажів. Ти розумієш мотиви героїв, злодіїв та другорядних персонажів. Є й ті, кого ти будеш любити та ненавидіти протягом всього аніме. Є й ті, кого ти спочатку будеш ненавидіти, а потім розуміти його мотиви. Третя причина заключається в тому, що, не дивлячись на кількість серій, а їх там сімсот двадцять плюс одинадцять фільмів, аніме дивиться швидко. Наприклад, я так кажучи, спідраном глянула його за два місяці та й ще й встигала дивитись відео на ютубі по типу розбірів на якісь бої. До речі, бої реально класні, гарно передають швидкість, силу та головне почуття персонажів. Нема такого, що ну ж це один із головних персонажів, вони сто процентів залишаться живими. Ти дійсно співчуваєш персонажам та хвилюєшся за них. Ще, до речі, якщо тебе лякає кількість серій, то я скажу, що половина з них є філерами, тобто не канон, а просто допомагають розкрити персонажів. Я їх дивилась та дивитися раджу, на відміну від повторних флешбеків. Типу серйозно, в Наруто, щоб розтягнути хронометраж серії, можуть показати абсолютно одинакові флешбеки по декілька раз. Тому те, що вам показували вже, я раджу пропустити.
На кінець ще хочу відмітити, що кожен опенінг та момент е, під... написані просто під ахуєнний саундтрек. А на цьому я хочу закінчити це відео, тому що мені вже лінь писати сценарій. І до побачення.
На губах блестит липстика Джеффри Стар.
Вставай, Донбасс, с тобой мы край родной. Вставай, Донбасс, преклоним руку вместе. Вставай, Донбасс.